Український гідрометцентр обіцяє наприкінці січня відчутне зниження температури по всій території України. Зокрема, двадцять третього — двадцять четвертого січня на лівобережжі очікується, що стовпчики термометра опустяться до позначки мінус двадцять — мінус двадцять п'ять градусів вночі. Соцмережі лякають чернігівців аномальними морозами аж до мінус тридцяти градусів. Якою ж таки буде погода наприкінці січня, ми дізнавались в обласному гідрометцентрі. Зокрема, на ці вихідні двадцять третє — двадцять четверте січня очікується відносно холодна погода без суттєвих опадів.
Наиболее холодная э, погода в воскресенье ожидается, ну, из ближайших дней. Ночная температура понизится, понизится до восемнадцати двадцати трёх морозов, мороза, дневная до одиннадцати шестнадцати. И еще такая да, достаточно холодная погода в, в ночь с субботы на воскресенье до пятнадцати двадцати мороза.
Потепління не за горами. Місцеві синоптики прогнозують, наприкінці наступного тижня температура вже буде близько нуля градусів, очікується відлига.
И начиная со вторника постепенно температура начнет повышаться, ожидаются осадки. И уже к четвергу, к пятнице ночная температура достигнет нуля пяти мороза, а дневная около нуля, даже на слабый плюс перейдет. То есть ждем оттепель. И где-то до конца месяца будет такая теплая погода.
А поки на вулиці дрижаки, ось вам кілька порад, як пережити ці морозні дні. Не виходьте на мороз голодними, обов'язково добре поїжте, особливо зранку. Замерзли – також з'їжте щонебудь. Бажано, щоб це був не фастфуд, а гарячі страви. Найвищі зігріваючі властивості мають жирні та білкові страви – м'ясні, рибні, молочні, а ще крупи і хліб. Гарна страва проти сильних морозів – свинина з хріном, а теплоємний напій – чай з молоком. Уникайте алкоголю, чарка спиртного лише створює ілюзію зігрівання. Якщо ви перед самим виходом на вулицю випили гарячий чай або каву, намагайтеся не дихати ротом. Взагалі на вулиці в сильний мороз менше розмовляйте, застуду підхопити легко. Коли за вікном мінус двадцять, то звичайний одяг вас не врятує від холоду та обмороження. Одяг повинен бути легким, багатошаровим і обов'язково з натуральних тканин. Перед тим, як вдягатися, повісьте його на батарею, щоб зігрівся хвилин десять. На холоді слід постійно рухатись. Заходьте кожні півгодини-годину у тепле приміщення, якщо ви проводите цілий день на вулиці. Попіклуйтесь про тепло ваших ніг. Зазвичай у сильні морози вони першими починають мерзнути. Відмовтесь від чобіт на високих підборах. У них ноги замерзають набагато швидше. Найкраще підійде взуття на товстій тракторній підошві. Воно повинно бути не тісним, аби можна було одягти ще й теплі вовняні шкарпетки. Пам'ятайте, замерзлі ноги можуть спровокувати захворювання нирок і лор-органів.
Перед виходом на вулицю обов'язково змащуйте руки захисним кремом і вдягайте теплі рукавички з нерозділеними пальцями. Так ви вбережете себе від дерматитів, захворювань горла, загострення ревматизму. Краса красою, а на мороз без шапки не можна. Обов'язково захищайте голову та вуха. Інакше обмороження вух загрожує гайморитом і отитом, а переохолодження голови – морозною мігренню і навіть менінгітом. І наостанок пам'ятайте, що взимку організм людини витрачає набагато більше енергії. Найкращий спосіб її відновити – сон, тож взимку більше спіть.